Всім привіт! Не могла не поділитися з вами рецептом зефіру з бананового соку. Знайшла ось такий сік Граніні банановий. Він такий, знаєте, от серединка між соком рідким і пюре. Ну, досить такий густенький, хоча й ріденький. А квіти з нього виходять дуже чудові і, мало того, що нам потрібно зефірникам білого кольору. Тому зараз швиденько пройдемось по рецепту, а, тому що я трошечки підігнала, це буде між пюре і соком, ну, приблизно все одне і те саме, але ну, трошечки я підігнала. Тому зараз швидко ми зробимо з вами цей зефір. І е, ще один момент. Насадка Зефір точка ю а прислала мені а, нові насадочки. Деякі вже вони у них є в продажу, а деяких ще навіть немає. І сьогодні я хочу випробувати одну з таких насадок, тому що я навіть ще їх не випробовувала. Я отримала їх тільки вчора. І разом з вами а, хочу спробувати а, якусь із цих насадочок. Побачимо, що у нас вийде. Поїхали? Ось такі насадки я отримала. Дивіться, які цікаві. Ну, це вже у них є, це теж жоржина є, ось ця якась цікавенька. А, ця теж у них, здається, є, це для лілій, але я ще не робила на металічній, тільки на пластику. І ось такі дві теж насадочки. І сьогодні я хочу спробувати зробити щонебудь ось саме цією насадочкою. Всі інші я випробую і, звісно, в наступних відео ми все це зробимо і подивимось, як вони працюють. Ну що, робимо зефір? Для зефіру в діжу ми, я вже відправила вісімдесят грамів білку, можна теж альбумін. Не питайте, іноді дуже часто ви питаєте, перерахуйте мені на альбумін. Ви знаєте, якщо я кожному буду перераховувати грамовки на альбумін, то ну, це займе пів, половину мого життя. Тому, будь ласка, в Ютубі, в Гуглі є таблиця, як перерахувати, як його розвести. Тому, будь ласочка. <laughs> Так, вісімдесят грамів білку. Тепер сюди ми відправляємо, ну, можна сімдесят вісімдесят грамів цукру. Я візьму сімдесят, трошечки менше. А, в принципі, цукор можна від моїх грамовок трошечки зменшувати, тому що, ну, я вважаю, що все-таки це солодощі і, ну, геть без цукру, ну, це теж вже буде не зефір, а щось на кшталт зефіру. Так, і сюди ми додаємо дрібку лимонної кислоти. Ну, я додаю, звісно, вручну, на око, ну, десь один грамчик. Все, це ми відправимо зараз в діжу.
І тепер а, беремо ковшик, наливаємо двісті, обнуляємо, двісті п'ятдесят грамів соку. Так, відкриваємо наш сік, я його вже збовтала. Так, двісті п'ятдесят грамів соку. Бачите, який він густий? Стоп, стоп, стоп. О, все, двісті п'ятдесят два. То не страшно, я вже два грами відбирати не буду. І сюди ми додаємо сім грамів агар-агару. В принципі, можна шість з половиною. А, я додам сім а, для того, щоб а, вам було, ви можете не користуватись моїм агаром. Якщо ви впевнені в своєму агарі, то можете додати шість з половиною грамів. М, сила агару тисяча двісті. Все це я розмішую. Воно можна навіть залишити на хвилинку, щоб агар набух, теж буде непогано. Тепер, але можна цього і не робити. Сюди ми додаємо двісті грамів цукру. Це я запачкала. Ну, ладно, зараз протру. Зараз я уберу лопатку. Бо е, тримолін я теж на око. Нам потрібно буде п'ятдесят грамів тримоліну. Але я теж не відміряю, я приблизно на око його захаплюю. І, в принципі, все нормально. Так, двісті грамів цукру можна теж, можна додати навіть, ну, сто сімдесят грамів, припустимо, можна, ну, сто п'ятдесят, можна і сто п'ятдесят, но... Так, все, двісті грамів цукру є і п'ятдесят грамів тримоліну. Інвертний сироп, можна мед, це все як завжди. Тут я вимірювати не буду, я набираю в ложку, ну, ось такий жмоточок, грамів п'ятдесят. Тобто це теж все плюс-мінус, можна на око, не переживайте. Запам'ятайте одну таку річ. Для того, щоб у вас стабілізувався зефір, ви рахуєте всі інгредієнти, цукор, сік, пюре, грамовки, да? Припустимо, у вас все там сік плюс пюре, плюс цукор, плюс там білок і так далі. У вас вийшло шістсот грамів, да? Вам потрібно взяти шість грамів агар-агару. Все. Схема дуже-дуже проста. І ви можете самі розроблювати будь-які ваші рецепти. Це я вам відкриваю, ну не знаю, ну хоча це не фантастика, це а, доволі всі це знають. І тому, коли ви робите зефір і потім кажете, що він у вас не стабілізується, тоді вже дивіться по грамовкам. Якщо у вас а, набагато більше, то він просто буде швидко а, стабілізуватись, і у вас буде такий дубовий зефір. Якщо зробите менше, він теж трошки менше, він теж стабілізується, але довше, набагато довше. Якщо зробити на сто грамів рідини, іде один грам агар-агару силою тисяча двісті. Запам'ятайте це і робіть свої рецепти. Ви теж в змозі, я впевнена, що ви зможете. Єдине, що жир, зефір не любить жир. Все, це ми все зробили. Переходимо, переходимо на мою задню кухню і готуємо. Так, я все вмикаю, включаючи духовку на п'ятдесят градусів, як завжди. А, режим конвекція, хто вперше, щас ще раз. Режим, ой, не туди. <laughs> Так, режим конвекція, п'ятдесят градусів. Все, хай гріється духовка. І також вмикаю наші білочки, поки що включаю підігрів на своєму комбайні. Якщо підігріву у вас немає, прогрійте а, білочки разом з діжою в духовці, теж при п'ятдесяти градусах, ну, щоб воно все було тепленько, тоді вам легше буде працювати. Можна цього не робити. Це ви вже м, можете м, спробувати поекспериментувати самі, як вам буде краще, яка маса у вас буде краще. Тому все, поки хай так потрошку калашматиться, прогрівається в мене діжа і мас, і білочки, а я чекаю, поки закипить мій сиропчик. Мій сироп закипів, і я вирішила втикнути е, свій термометр. Дивіться, відразу мені показав сто шість градусів, але він ще не перевалив, ну не відразу, десь хвилинку прокипів. І у нас вже фактично є ниточки. Як тільки а, він перевалить за сто сім градусів, я буду вимикати. Це для тих, хто переживає, скільки варити, проварювати. Ну, от сто шість, ну, головне, м, теж <laughs> термометр. Перевіряйте, якщо у вас... Ой, білок. Я й забула, боже. Все, білки у нас вже збились. Прекрасно. Дивіться, які у нас білочки, навіть трошечки перебились, ну нічого страшного. Це теж не страшно. Ось, де дивіться, вже сто один градус. О, сто шість. Ні, то щось, мабуть, збой був. А він ще не перевалив за сто сім. Він може так триматися досить довгенько. І ми чекаємо, поки почне перевалювати за сто сім градусів. Бачите, ниточки вже є. Вам видно, не видно? Зараз попробую ось так. Фактично вони вже є. Кипить десь три хвилинки. Десь так.
І я чекаю. Воно перевале. Але я чекаю, поки випарується всяка гідота там з цього соку. І у нас залишиться тільки банановий смак і сік. Подивіться, які ось я так вище. О, Господі, хоч би <laughs> не промазать. Так, дивіться. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І дивимося за термометром. Я повернусь, перевіряйте термометр, коли температура кипіння сто градусів. Іноді є термометри, де вода кипить, а воно показує там дев'яносто п'ять дев'яносто з чим-то градусів. Такого не може бути. Такий термометр викидайте одразу, тому що він вам нічого не скаже. Ось, бачите, сто шість, воно тримається досить довго, вже хвилину, мабуть. Я б сказала, що я вже й вимкнула б, ну, щас ще почекаємо, я ж хочу вам показати. Так, духовка в мене вже розігрілась, все ок, білки у нас взбиті, все ок, чекаємо наш сиропчик. Тому що я завжди кажу, якщо ви не розумієте, температура повинна бути сто шість, ну хай сто сім. Почекайте. Дивіться, які вже ниточки прекрасні. З банановим також. Так. Я сподіваюся, у мене глюк не пройшов з термометром. <laughs> Бо я б сказала, що вже й досить. Ну, можна ще, ще є час. Ладно, хай, чекаємо, щас побачимо. Бо я термометр тільки зараз вирішила вам показати. Ну, це мені цікаво стало. Чекаємо. Можете, якщо що, промотати. Якщо вам нудно, скучно, можете промотати а, до вливання сиропу. Ну, а все ж я, можливо, дочекаюся, можливо, і ні. Бо щось у нас застряло, да? Дуже прям. Ні, ну ниточки добрі, гарні. Ну, це вже кипить десь хвилиночок п'ять, навірно, да? Десь так. Щас побачимо. Іноді отакі експерименти, вони м, приводять до якихось нових е, А, рецептів. Ні, ну мені цікаво. <laughs> Може, в мене заглючив этот? Ну, тут уже ниточки, дивіться, які класні. Все, я, мабуть, буду вимикати. Щось мені не подобається цей, навірно, термометр. Бо я зараз переварю сироп. В общем, тоді орієнтуємось на ниточки. Надо перевіряти. Пере... Ось, дивіться, яка тонесенька, красивенька ниточка. Ой, все, чудово. Я так думаю, що зараз, мабуть, і градусник повинен був би перескочити. Але я не буду ризикувати, бо щось мені не подобається. Треба перевіряти. Оці всі термометри, це м, така неблагодарна робота, якщо чесно. Це треба так прям за ними дивитись, що просто кошмар. Так, ладно, продовжуємо. Ниточки у нас дуже класні, дивіться. Просто чудові. Бачите, як тянеться така тонесенька. Ось так. Ні. Ну, вам видно, я думаю, да? Зараз я ще раз покажу. Ось так. На таку. Бачите, які ниточки? Все, вгамовуємо наш сиропчик. Вмикаю е- міксер. Ну, десь не на саму максимальну швидкість, а на плюс, е- скажімо так, ну, майже на максимальну. І потихенечку вливаємо наш сиропчик. Я зараз подивлюсь, по, як веде себе зефір, якщо що, вімкну більше. Да, надо мені трошечки більше. О, ось так. Це вже майже максимально. І не даю йому сильно захлюпати, тому що сироп у нас крутий. Дивіться, яка біла маса. Я завжди кажу, що я не, не люблю е, яблучне пюре. Ну, ну, щось я не люблю, я не знаю, з ним працювати якось мені набагато важче, аніж полуничним або ще якимось. І завжди шукаєш, е, ну, зефірним флористам потрібна біла маса зефірна. Окрім а, яблучного пюре і білої полуниці. Ну, це майже неважливо, неможливо. Так, все, сироп я влила. Зараз візьму свіженьку лопаточку. О, дивіться, тепер я можу вімкнути на максимум. О, і у нас зефір фактично готовий. Дивіться, тут прям зразу піщери які. І зараз я вам покажу, яка маса у нас вийшла. Дивіться. Ух, клас! Щас. Дивіться. Щас отак вам. Бачите? Яка причудова маса у нас вийшла. Все. Я щас е, набираю в е, мішечок, спочатку відсадимо основки, а потім зробимо, е, випробуємо нашу е, нову насадочку. Так, набрала масу в трубочку будь-яку, можете взагалі зрізати мішечок і таким чином а, зробити а, основки. Так, зроблю спочатку таку, ну, ось так, допустим, да? Дивіться, яка класна маса. Можна було ще підбити, тоді вона буде більш потужніша, але я хочу, щоб вони в мене були такі витягнуті м, листочки. Дивіться, прям пузирчаті. Ні, класна маса. Оце гарний признак. Так, і зроблю на соломці, на шпажці. Ось так. Раз. Я приблизно знаю, яку я квітку хочу спробувати, тому зроблю на шпажці. Так, все, і набираю масу в нашу а, нову насадочку. Так, ну що, набрала я а, <laughs> в нашу насадочку зефірчик. Попереджаю, я перший раз працюю з цією насадкою. Ух ти! А знаєте, для чого ця насадочка? Вона дуже класна і для лілій, і для... Вау! Для квітів, для... Ой, для лотоса, для... Для будь-чого, боже! Так, це просто клас. Для соняшника також.
Пелюсточки просто тендітні. Це я так хаотично, знаєте, от, ну, те, що придумалось в голову. Дивіться, яка краса. А тут же ще ж вона є, по-моєму, більша. Да, ось тут потрібно вже далі більшою. Дивіться, яка класна штука. Ну, давайте ще на шпажці попробую. І, в принципі, <laughs> бо ще мені, звісно, потрібно потренуватися. Зараз я зроблю ось таку закриту серединку спочатку ось тут зверху. Хочу зробити ось так. А, стосовно зефіру. Ви бачите, який а, слухняний зефірчик. Так, підтягую мішечок. Зараз я протру наш, нашу насадочку. І пішли ось так підсаджувати наші пелюсточки. Можна закриту. Да. Гляньте, який класний этот бутончик. Я гадаю, що тут більше нічого й не потрібно. Така квіточка. По-перше, ви бачите зефір, да? Який він слухняний. От реально класний зефір. По смаку просто, зараз я сховаю мішечок, профарбую, і на цьому ми з вами закінчимо. Я далі буду, хочу поекспериментувати, щоб потім вам показати. Ще секунду. Так, я взяла рожевенький, бо у мене замовлення на гендерпаті. І мені потрібні такі рожевенькі, дівчинка буде. Ви тільки подивіться на цю красу. Все. Дівчата і хлопчики, встигніть замовити цю насадочку. Я ще, звісно, пограюсь, але я впевнена, що і ви пограєтесь. По-перше, подивіться, як, який зефір класний. Для квітів просто ульот. Зараз я сфокусую. Тут можна ще зелененьким або листочки ще зробити. Я ще листочки зроблю, а ще Там же є більша така насадка, можна листочки зверху ще більшою насадочкою. Ну все, це вмерти й не жить. Ну що, любі мої, <laughs> на сьогодні все. Робіть, не бійтеся, все прекрасно, все чудово. Пишіть, питайте, ставте лайки, коментуйте, <laughs> підписуйтесь, що ще сказати. Я вас люблю. До зустрічі. Пока-пока!